Яка різниця між венами і артеріями? Дуже проста. Вени всі мають тільки дві оболонки, внутрішню і зовнішню, інтіма та адвентиція, і вони не можуть спазмувати. Вони залежать від об'єму крові. Як мало крові, вони спадаються, як великий дуже об'єм крові, вони набухають, набрякають і виглядають дуже великими, такими, як хробаки на тілі іноді. А артерії між тими двома оболонками мають обов'язково ще мускульну. І тому вони мають можливість скорочуватися, гладенька мускулатура тих артерій, викликати спазми або розширюватися. І таким чином, по суті, ми маємо анатомію серцево-судинної системи, і серце, як насос, поєднує обидві ці системи, як венозну, так і артеріальну.